Добрий день, <clears throat> колеги-пасічники. Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє відео моє про раннє, ранній збір пилку. І під попереднім відео коментарі, на які, які мені дають тему, що вам розказати. Відповідаю на питання. Користуюся апісом. Питають мене, яким пилковловлювачем. Апісом я користуюся. В його ціна якість мені підходить, тобто нормальний. І контейнер під низом для збору пилку теж громісткий такий, що ну, тобто він мене встраює. Тому рекомендую вам. Можна, звісно, якусь там дорогшу взяти, донного, ну, рекомендую цього брати. Дешево і сердито. Я також збираю пилок з першого квітня. Це дуже виснажує бджіл. Ну, першого квітня, я вже до першого квітня обично завжди вже збираю, коли я є вдома. Це дуже виснажує бджіл. Хотілося узнати, а як ви це визначили, що це виснажує бджіл? Мені не зрозуміло. Вони вам сказали, чи ви так думаєте? Доказательства в студію. Так, ще питання. У нас пилку немає, хоч дерть давай. Да, я розповідав, у мене тут річка, у мене тут е, є що носить весною. Щас котики, ці верболози, верба буде пізніше цвісти. Оця здорова дерева верба у нас біла, чи як вона називається, перед клинком вона цвіте якраз. Пилок несуть два дня перед клинком і потім два дня клинок. Це, я б сказав, сама солодка, саме солодкий пилок – це верба і клинок. Однотонний тоді він йде. Так, а не краще з цього пилку получити пергу. Це дорогше. Ну, можна це зробити. Я колись користувався е, тими стільниками пластмасовими Добровського. Було таке, користувався. Значить, весною насобирав, насобирав, збираю пилок, забиваю, ставлю вулики. Але це пізніше, це не зараз. Зараз не можна збирати. Чого? Е, пилку ви насобираєте, заб'єте стільника, чи такого стільника заб'єте, е, обичного з вулика достанете, чи то, чи ті стільники заб'єте, тоді вони роз, розсоєдиняються і можна туди видушити е, пилок.
Заб'єте, поставите. А хто ж його обійде? Хто його догляне, цей стільник? Бджіл зараз мало вулику. Тому зараз це робити не можна. Пізніше, коли почнуться рост сім'ї піде і сім'я буде набирати силу, що буде більше вже бджіл, ніж розплоду. Зараз, виходить, розплод і по крайній рамці кроючі. Далі бджіл немає. А коли вже буде більше кроючих рамок з бджолами, тоді можна буде збоку поставити такий стільник. Але що з моєї практики було? Уїхав на акацію, там постояв на акації, витягують ті стільники, ну думаю, щоб їх же ж гарна перга вийшла. Дивлюся, вони їх поїли. Тобто, коли є перга в вулику, так вони не літають, вони користуються цим, що є, і, і, і результат. Тому, коли пилок собираєте, ви час його забираєте, і вони вимушені ще приносять. А коли ви дасте їм можливість нанести, чіпляєте пильцевлавлять і вже в квітні місяць, вони носити не будуть. Що ще іменно добавлю до попереднього, до першого квітня. першого квітня ви коли починаєте собирати, туди, і там мені писали, що на садках. Так на садках уже бризкають садки. І ви пилок будете їсти з ядом. Зараз, будь ласка, берег, там е- оріхів город засаджений сусіда. Сьогодні йому треба пилок однести, бо вчора в нього був. Кажу, ти бризкаєш фундук свій? Каже, ні, ну все, кажу, з мене пилок. Тому якось так, зараз еко, екопилок, екопродукція. Так. Зоя Ліпська. Е, дуже прекрасний коментар написала. Так, доповнюю цей пилок. Ну да, я тільки що сказав. Те, що вона розповіла, то я скажу, хочу сказати, що на даний момент е, не обробляється. Ще садки не обробляються. Якщо обробляються, е, бризкають тими, що кору покриває, то туди бджоли не летять. Вони зараз летять на берег. Екопилок. А так, Зоя, дуже хороший коментар. Під гніздо поставить е, магазин для збору пилку. Е, є таке, в нижній корпус носять, е, коли гніздо розтягнуте, знизу пустий магазин, туди-туди носять пилок. Але це залежить від вашої місцевості. Е, скільки у вас пилку, ось бачите, пишуть, що тут хоч дерть сип, нема нічого. Е, залежить від ваших умов пилконосних. Е, скажу так, що пилок кожен рік не однаково йде, так як і медозбори. На один рік є медозбори, на другий рік набагато менше, або навпаки, по сто кілограм, як беруть некоторі. В прошлому году у мене товариш гарно відкачав.
Тому якось так, це треба дивитися по, по, по тому, який у вас пилконос. Поставили магазин, да, вони там занесуть, ну дивіться, щоб потім його не з'їли. Так, пилковловлюючі. Ой. Е, на пилковловлювачі навіси зробити. Думаю, вже давно-давно, але ж я так, як ледачий, як петлюри коні, ніяк не зроблю, бо в цьому є пилковловлювачі багато недоліків. Це ось дощ пішов. Я сьо-, ну не я, ну син ззаді бджоли дивиться, сім'ї, то він сьогодні в обіди позакривав. Два, після того відео, як я зняв, от вони були відкриті. Пильцевлавлювачі були відкриті, бо були дощі, вони трохи літали так, але не сильно. То коли нема льоту і, як кажуть, і, ігра не стоїть свіч, то я їх не включаю. Е, тоді бджіл не мучу. Е, пилковловлювачі відкриті і тільки сьогодні в обіди включили. Сонечко, як бачите, зараз мені в очі сліпить. Е, погода хороша, ну трошки принесуть. Минулий раз принесли, ото я розсипав по лотках, е, сухого вийшло два сто. Так. І це ж над ними думав, бляшку набить таку, навішується. А це вже надумався, щоб бляху над ними не бить, просто взяти герметик, помазати і приклеїть кусок е, оцинковки, збільшить козирьок е, і пилковловлювателя е, не пошкоджу. І просто на герметик взяти е, кусок бляхи, щоб не затікала, не затікала туди всередину вода, бо ну, такий недостаток великий. Це весна. Сонце, сонце, враг налетів, дощ, пройшов дощ, замочив пилок, ти поки прискочив, все, вже, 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 вже каша получилася, не пилок. Тому є така думка. Ну, я ж кажу, ледачі, як петлюри коні. Тобто личинки, я читаю тільки так, видіржки із коментарів. Тобто личинки старшого віку бджоли не годують пилком. Бджоли старшого віку, бджоли з третього дня годують кашицею, пилком годують весь на протяженні сезону. Весняні бджоли. Трошки це інші бджоли. Я не говорю, що вони повністю не дають чи не годують пилком, але вони годують в тому числі за, як я казав в попередньому відео, за рахунок накоплених в прошлому году поживних речовин в своєму організмі.
Тому якось так. То, що вони там трохи дадуть, то дадуть. І, і я показував в прошлому, по-моєму, відео, коли мед зрізав, та там повно пилку цього. В нашій місцевості пол, повно пилку, тому е, на сьогоднішній день, як для мене це не актуально. Е, значить, е, через, я то показував у першому цьому відео, треба їм номера, мабуть, поставити, перший, другий, це сьогодні третій. Е, тому показував в тій сім'ї, це покажу її знов. Зараз холода були, ще трохи покажу наявність, десь через недільку, може через дві, я покажу, що там є. Тобто, коли хороша погода, я збираю, коли не хороша, не збираю. Покажу, скільки там розплоду і як в кружки розплоду розположений, ну, вже буде перга. Теплий і холодний занос питають, як краще. Нестер Водський в своїх трудах це добре писав. Колись давно читав, не помню. Е, тому рекомендую, якщо ви сильно цікавитесь, знайдіть книжку е, Нестерводського Василя Антоновича, і там все е, розписано. У мене колись були шістнадцятирамочкові вулики. Е, я їх використовував, льотки були і з боку, і з торця. Тобто вони в мене стояли, я їх готовив під е, прицеп, щоб вони стояли на теплий занос, але я їх продав. Ну, такого опита нема, щоб щось е, таке особливе побачив. Я нічого там не побачив з теплого заносу. Е, що крайня рамка, я тепер знаю, е, обично ще й дирку просверлять і прополісують у крайній рамці на теплий занос. І на її немає, е, з краю немає меду ніколи. Це я замітив. Мені краще холодний занос, краще працювати. Хоч в даданах я ставлю, можу поставити і бажано ставити завжди нижній корпус холодний занос, а магазин перший на теплий занос, щоб бджола з кожної рамки, коли їй треба на якусь крайню пройти, на ту, на ту, вона просто по вуличці пройшла і зайшла в любу рамку. А коли вони і те, і те, і на холодний занос, то щоб на крайню рамку попасти, їй треба вийти на бруски, піти по брусках і аж на крайню рамку. Так я рахую, я так рахую, що більшу дорогу їй треба пройти, ніж коли теплий і холодний на перехрестя. По рамоці пройшла раз і зайшла. Тобто з кожної рамки вона може попасти на любу рамку верхнього корпуса. Це на, на рахунок холодного заносу. Так.
Яку взяти сушку, кроме садочка? Я б рекомендував садочок. Е, а яку ви візьмете? Ну, я не знаю, я ж тими не користувався, круглими користувався колись, то не то. Що там відбувається? Там воздух дує, і він, скільки ви нагріли воздуху, стільки й видуло. А у садочку воздух ходить по кругу. Всередині там отако болтається. І тільки я, я рахую, що який набрався воздух уже влаги, він важчий, він опускається на низ і через нижній отвір виходить. Тобто можна сушити пилок, ну все можна сушити. Е, якщо занесли в хату е, відро з медом зимою і його вам треба набрати, у мене в один М входить двадцятилітрове відро. Раз поставив туди відро, закрив, поставив невисоку температуру, він раз нагрівся, все, робота, вже легко набирати, він вже не камінний. Е, ось сьогодні, вчора, ще такого не робив, ну це <laughs> як у два дня робив. Осталися шашлики після дня рождення, вкинув в морозилку, прямо шампурами. Достаю, одного лотка витягнув, положив туди шашлик. З вечора витягнув, його положив в холодильник, він е, розмерзся. Потім раз, у сушилку положив шістдесят п'ять градусів, дав, через півчаса він уже теплий. Тобто садочок можна використовувати ніяк угодно. Так, наступне. Щось дядя запутався. На підкормки бджоли е, зношуються, а на, е, на пилку, що бджоли літають, набагато більше не зношуються. Та бджоли зношуються навіть от того, що вони живуть. Вони зношуються, організм старіє. Але коли ви даєте пилок, коли зараз у мене, ой, даєте підгодівлю, у мене зараз прошлогодній мед в вуликах. Ми не даємо підгодівлі, тому що там є мед, їм треба його з'їсти. Тобто бджола на підгодівлі не знашується, бо ми не даємо. Якщо нема підгодівлі, сто процентів треба давати, іначе бджолам буде кирдик. Треба годувати бджіл, коли немає меду. В нашому випадку ми не даємо. І в цьому випадку для побуждення, щоб матка більше сіяла, ну, я рахую, що побуждення ніякого кількості розплоду не приносить.
А, да, і Таранова, в трудах Таранова це є доказано, що проведено, точно це є. І, точно це є, що побудительна підкормка нічого не дає, тільки дає більший вильот бджіл, бджіл за пилком. Е, то підгодівля зношує бджіл, хоч можуть вони цього не робити, це можна уникнути. І все, вони цього не роблять. Пилок носять, зношуються, але вони дають мені прибуток. Тобто, для чого я держу бджіл? Щоб отримати пилку, отримати меду і отримати якусь, якусь, якусь вигоду з цього. Таку кількість держати це вже не для душі, а для, а для кошелька. Чи зараз можна ставити полоски? Можна, можна що вгодно робити. Але ми ніколи весною не ставимо полосок. Осінню обробили, максимум два рази я обробляю біпіном, і це вже аж пізно, пізно, пізно обробляю. І ставлю полоски в середині серпня. В цьому році попробую муравіною обробити. В середині серпня сім'я зменшується, бо вже весняні бджоли, ті, що були максимум, яйцекладка була у матки, ті вже бджоли зношуються. І бджіл стає менше, кліщі переходять на других, на других бджіл, і виходить великий процент закліщеності. В цей момент треба збити кількість закліщеності, і тоді е, стоять полоски аж до осені, можуть в якомусь вулику там пропущено, то стоять до, до весни. А тоді ще обробив, е, обично раз обробляю осінню. Все, весною не роблю, через те, що бджоли перезимували, і кліща вони за зиму не, не набрали. Е, перший кліщ заходить в розплод, е, отжирається, і в другому розплоді тільки починає е, вирощувати розплод. В цей момент е, бджоли вже в другому поколінні, матка відкладує на одну бджолу три бджоли, і кількість бджіл збільшується швидше, ніж кількість кліща. Тому процентне соотношення зменшується кліща. І на рахунок льотків. Чи льотки я закриваю, коли пильцевлавлюють назавжди? Ну, постійно. Я скажу, що ні. Зараз льотки закриті. Сьогодні їх закрили в обіди. Відкрив два дні назад, сьогодні третій день. Після того відео дощі пішли, пилковлавлювателі відкрив і відкрив, решотки пилковлавлювателі підкривав і підкривав льотки. Сьогодні закрили льотки і закрили решотки пильцевлавлювателі. Тому якось так. Чого льотки відкриваю? Через те, що бджоли мертві є ще, Ми ще не чистили вулики через те, що, як кажуть, дивимося, е, дать першу допо- ну, погода така сприяє, що коли холодно, е, то і до бджіл не можна дивитися. Тоді ми чистимо дніща. А коли стало тепло, що можна до бджіл дивитися, то ми в першу чергу дивимося до бджіл, робимо все, що їм треба, а потім чистимо, е, чистимо дніща. Е, ну так як е, зараз, то я хочу сказати, я то показував вам он того вулика, ми його е, <coughs> син пересадив у другий вулик не за те, що ми їх всі пере, пересаджуємо і переробляємо. Він просто струх. Струх вулик, через то ми пересадили в другий. Дезінфекції ми не робимо. Е, от що робить дезінфекції? Пасіка прекрасно перезимувала, болячок ніяких нема. Навіщо тратить час свій і фінанси, і все-все? Ну, навіщо робити непотрібну роботу? Тому ніякої дезінфекції в основному ми на пасіці не проводимо. Тільки в тих вуликах, в яких десь появилась болячка, оті вулики обробили і все. Тому якось так. Так що льотки сьогодні закриті. Буде дощ, відкриємо. Ну, на цьому все. Добра, здоров'я вам, вашим родинам і бджолам. До побачення, до наступного відео.